Любі мої малята, я приготувала для вас особливу казочку-лічилочку. Вона розповість вам, як з'явилася чарівна веселка і які кольори її прикрасили. Слухайте уважно, уявляйте, мрійте і разом зі мною вирушайте у кольорову подорож. В небі сонечко палало, ліс і поле зігрівало. Раптом в човнику біленьким хмарка прилетіла, теплим літнім дощиком все навкруг скропила. Внизу річка іскрилася, промені сіяли, вгорі дощик із сонечком віночок збирали, в квітів барви попросили і у небо помістили. Між житами мак червоний голівку підняв. Це він перший із пелюсток свій колір віддав. Гербера жовтогаряча, що на клумбі розцвіла, свою смужку оранжеву у вінок вплела. Потім кульбабку жовтеньку в лузі віднайшли, і цей теплий колір сонця в небо віднесли. Серед квітів королева, знатна, пишна, запашна, це троянда свій зелений колір заплела. Мила, ніжна незабудка пахощі розлила, бо блакитний колір неба у вінок вложила. І волошка в чистім полі дощик закликала, улюблений синій колір залюбки віддала. Не барилась фіалочка і вчасно прийшла, фіолетову пелюстку в вінок принесла. Теплий дощик засміявся, сонечко зраділо, сім яскравих кольорів в небо розмістило.
Перший червоний, ніби мак палає, другий оранжевий і герберою горить, і третій жовтий із кульбаби вилітає, четвертий це зелений і трояндою зорить, а п'ятий голубий, як незабудка розквітає, і шостий синій, бо волошкою палає, ще сьомий фіолетовий, фіалочкою сяє. Це кольори веселки в небі чистому з'явилися, і все навкруг від щастя засвітилося.